Прийшовся більшовикам досвід Сполучених Штатів Америки, яких вони проклинали, вважали своїм ворогом, і зараз вважає Росія їх головним ворогом. Але все добре, що вони отримали, вони отримували звідти. Мікоян, Анастас Мікоян, нарком торгівлі, їде до Сполучених Штатів Америки і бере там досвід швидкого, поживного, легкодобувного харчування. Що він там бере? Він там бере сосиски, він там бере, він хоче взяти гамбургери, з гамбургерами не виходить, але він привозить котлети. Оце рублене м'ясо, котлети, це він привіз нам з Америки замість гамбургерів. Він привозить, скажімо, морозиво, він привозить шампанське, він привозить консерви, ну, розуміння, як їх виробляти, згущене молоко, наприклад. Тобто все те, що потім радянська людина буде вважати ну, немислимим досягненням радянської харчової промисловості, було привезено Мікояном з Сполучених Штатів Америки. Десь тут, після його поїздки, формується вітрина радянського харчування, яка називається «Книга про смачну та поживну їжу». Ця книга перевидається 11, 13 видань. Ця книга – енциклопедія того, чого не існує. Це казка з картинками, рецептами, з салатом олів'є, який треба готувати з раковою шийкою. Це якісь блюда, назв яких вже ніхто не пам'ятає, яких навіть не готують в ресторанах, хоча іноді готують, звісно, на кремлівський стіл то готують. Це вази з фруктами, яких ніхто ніколи не бачив. Це прекрасні пляшки з винами, які ніхто ніколи не пив. Тобто, в принципі, ідея цієї книги полягала в тому, щоб дивитися і наїдатись, якщо хтось міг би їсти візуально. Ну, ще можна було пишатися.